Вітаю вас, друзі! Повторюємо геометрію. Задача. Знайдіть площу трапеції, зображеної на малюнку. Аналізуємо малюнок. Нам дано прямокутну трапецію ABCD. Основи 18 см і 28 см. Гострий кут дорівнює 45 градусів. Знайти площу цієї трапеції. Поміркуйте спочатку самостійно над цією задачею, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Спочатку ми запишемо формулу площі трапеції. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ на висоту. Тобто S трапеції дорівнює А плюс Б, А і Б – це основи трапеції 28 і 18, вони у нас відомі, множити на висоту H. Опустимо висоту із вершини С. Отже, ЦК висота. Розглянемо прямокутний трикутник СКД. В цьому трикутнику відомий гострий кут 45 градусів. Можемо знайти ось цей катет. Цей катет дорівнює різниці основ трапеції. Тобто від АД віднімаємо БЦ. Записуємо КД дорівнює АД відняти БЦ. Тобто 28 відняти 18, 10 сантиметрів. Катет СК можемо знайти за допомогою тангенса, тобто перемножити прилеглий катет на тангенс 45 градусів. Або ж легко помітити, що прямокутний трикутник з гострим кутом 45 градусів, другий гострий кут має також 45 градусів. Це рівнобедрений прямокутний трикутник. Тобто КД дорівнює СК. Таким чином, дорівнює СК рівне так само 10 см. Можемо обчислювати площу трапеції. S дорівнює 28 плюс 18 розділити на 2 і множити на 10 дорівнює 28 додати 18 – 46. Розділити на 2 – 23, множити на 10 – 230 сантиметрів квадратних. Задача розв'язана. Така собі зовсім нескладна задача. Але давайте пройдемося по ходу розв'язання і пригадаємо властивості, які ми використали. Ну, перш за все, означення прямокутної трапеції. З нього випливає, що оці кути прямі.
Позначення висоти. Це означає, що цей кут прямий, бо висота перпендикулярна до основи, а трикутник СКД прямокутний. Властивість прямокутного трикутника з кутом 45 градусів. З цієї властивості випливає, що він рівнобедрений, тобто бічні сторони рівні. І властивість знаходження відрізка КД у прямокутній трапеції. Цей відрізочок дорівнює різниці основ трапеції. Ну і, звичайно, об'єднуючою ідеєю розв'язання була формула площі трапеції. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.